Важчу пробуєш, зноси, відчепив, важчу поставив. Якщо течія мала, то легше, а якщо течії нема, то взагалі легенько там на 40 грам кидаю і все. Так, тепер <clears throat> це готово у мене. Тепер повідки. Що це в мене? 0,16. Ну, я зазвичай 0,16, 0,15 чіпляю повідок. Це на ляща, там, на густеру, на плотвичку. Так. Повідки, ну, так само я не буду чіпляти. Я тільки зроблю і окремо на повідочницю. Ну, повідочник це яка? Це якась картонка, то на картонці просто чіпляю і все. Ось гачки. Вибираю гачок, який там, ну, невеликий, я великий не ставлю, то що у нас риби вже такої дуже великої нема. А якщо засічеться щось, то і так витягнеш. Так, ну це маловато, ну ось отакий ось візьму гачочок. Це я гачки купував в Аврорі. Ну, хтось там не хвалить їх, каже, що не дуже вони хороші зараз. А мене влаштовує вполне. Це рідко-рідко сходить риба з них. Як і з усіх може зійти. Немає різниці. Я не рекламую ту Аврору, ну, в крайньому разі в них гачки дешеві. Та вони і так не дуже дорогі. Так що їх небагато треба. Так. Тут так само примочуєте і затягуєте. Довжина повідка, яка потрібна. Я чіпляю різні. Я роблю такі, на карася там можна, ну, і 10 сантиметрів. На ляща, якщо це течія велика, воно все одно тіліпає дуже, то 40-50 сантиметрів. Де тихіша вода, там довше треба. Бо риба там, ну, більш акуратніша і не так вона більш пужлива, скажімо так. Так. Беремо. З однієї сторони он гачок прив'язав, а з цієї сторони ось зараз.
Просто затягнув петлю. Так, зараз. І вже, я ж казав, вже на рибалці. Беремо ось нашу таку от снасть. Ось отут. Зараз я почеплю, щоб видніше було. Кормушка. Так, чого ти не лізеш? Ти ж там була. Так, чого світла не хватає? Не дуже бачу. Ну, ти подивись. Не хочу одіватися. Уперта. Зараз одіну. Та ти що? Так, ага. Все. Одів. Угу. Все. Ось кормушка одіта. А з цієї сторони, ось же отвод у нас. І з цієї сторони вже заводимо повідок. Отак. Все. Ось получилася така ось снасть. Риба смикнула, кормушка лежить, і кормушка получається, ось дивіться, вона получається трохи ближче, чим гачок. Гачок буде ось на течії, ось кормушка буде лежати отак. А гачок буде отут плавати, нижче по течії. Тобто все, що буде вимиватися з кормушки, ось, дивіться, отак от, наприклад, ось я відхилюсь, отак буде крючок отут. З наживкою, там чи опариш, чи що ви там почепите. І все, що ж змиватися буде з кормушки, буде попадати якраз в зону, де у вас гачок лежить. Оце така оснастка. Просто робиться, швидко робиться. Можна, ну, якщо обірвав, дуже швидко на рибалці можна перев'язати і все.
А чіпляю я отут зав'язую, це для того, що отут на вузлі все одно вона трохи слабша, аніж основна жилка. І якщо вже зачепився намертво, от кормушкою зачепився, будеш рвати, одривати, все одно ж витягати якось треба, то одірветься воно тут на вузлі. І, ну, загубите кормушку, ну що ти зробиш? А основну льоску ви витягнете. Оце і все. Так що зараз я зроблю три штуки. Он сам себе вже зачепив, гачком піймав. І та завтра не піду, завтра дощ обіцяють, і післязавтра дощ. А через 2 дні піду вже на річку, спробую половити. Ну, все. Що знав, поділився. Так що підписуйтесь на канал. Скоро підемо з вами на річку і посидимо, половимо. Ну, всім удачі!